Мої вітання до вашої уваги. Випуск новин від ситуаційного центру. Ввечері 20 листопада легковик, порушуючи правила дорожнього руху, в'їхав у трамвай. О 18:02 камери ситуаційного центру зафільмували аварію на розі вулиць Келецької та Данила Галицького. Водій автомобіля «Сіат», рухаючись на червоний сигнал світофора, допустив зіткнення із трамваєм, що рухався у напрямку вулиці Пирогова. На місце пригоди було викликано патрульних та карету екстреної медичної допомоги. Кермувальник червоного легковика від госпіталізації відмовився та, зрештою, отримав протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Вранці 21 листопада у середмісті Вінниці трапилась автопригода. О 9:39 муніципальні камери спостереження зафіксували ДТП на перехресті вулиць Соборної та архітектора Артинова. Зіткнулися транспортні засоби марок «Тойота» та «Мерседес». Перший не надав перевагу русі іншому. До місця події прибули патрульні поліцейські, які згодом повідомили, на водія автомобіля «Тойота» складено адміністративний протокол за статтею 124. Близько 17-ї години 21 листопада трапилась дорожньо-транспортна пригода на розі проспекту Коцюбинського та вулиці Замостянської. Там водій автомобіля «Додж» не врахував дорожньої обстановки та не дотримався безпечної дистанції руху, внаслідок чого допустив зіткнення із автомобілем «Дачія». На щастя, машини не зазнали критичних пошкоджень, тож учасники ДТП вирішили усе шляхом цивільно-правових відносин. Переходимо до інформації від муніципальної варти. Днями було опрацьовано звернення, яке надійшло до відділу оперативного реагування «Цілодобова варта». У повідомленні йшлося, що на дорогу по вулиці Привокзальній витікає рідкий вміст каналізації. В ході розгляду даного звернення інспектори зафіксували факт витоків нечистот з оглядового колодязя біля четвертого гуртожитку Вінницького національного аграрного університету. Також було встановлено, що за належний стан каналізаційного люку відповідає комендантка, на яку, власне, й було складено протокол за статтею 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення. У Вінниці під час пожежі було врятовано 3 людей. 20 листопада о 19:18 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в приватному будинку на другому провулку Топольського. Прибувши на місце події, бійці ДСНС з'ясували, що вогнем охоплено помешкання на площі близько 100 квадратних метрів. Під час проведення розвідки надзвичайники виявили в одній з кімнат будинку 3 чоловіків. Двоє із них отруїлися продуктами горіння, ще один отримав опіки тіла.
Імовірною причиною виникнення загоряння називають занесення стороннього джерела запалення. До ліквідації пожежі залучалося 4 чоловіки особового складу та один спецавтомобіль. І наостанок історія про порятунок чотирилапого друга. 21 листопада близько 14-ї години бійці ДСНС врятували собаку, який застряг у фіртці приватного житлового будинку на вулиці Чикаленка. Рятувальники за допомогою спецобладнання обережно розтисли металеву конструкцію паркану та витягли наляканого песика із пастки. На щастя, тварина не постраждала, а до скарбнички служби порятунку додалася ще одна добра справа. До цього моменту це усі новини, а ми вкотре нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.